Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам ще одну свою бегонію. Це бегонія Mirage. Це бегонія зарубіжної селекції, яка досить давно на ринку, але чомусь дуже втрачає свою популярність. Але в неї дуже красиве світле листя. Одна з моїх глядачок, <laughs> переглядаючи відео, казала: "Боже, яка красива біла бегонія". Вона не зовсім біла, але в неї серебристо такі переливаються листочки. І я зробила висновки, що, мабуть, дійсно це найсвітліша бегонія, яка є в мене в колекції. Звичайно, білою її не можна назвати, але колір листя дійсно дуже світлий. Вона дуже красива, вона дуже росте гарно, кущиться. Дивіться, який гарний кущик у мене вже вирос. Ці серебристо-перламутрові листочки, на які гарно виділяється така зелененька, а також зелененька із серебристістю прожилочки. Листочки красиві, дуже вона така компактна, не розкидає своє листя в різні сторони. Дуже гарна бегонія. Ось така красуня. Чомусь дітки не дуже користуються популярністю, але ось хочу показати, що з такої дітки маленької можна виростити таку красиву бегонію. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, буду далі показувати, що можна виростити з цих діточок. До нових зустрічей, мирного неба!